Як сказати англійською "не поспішай"? Почнемо з досить поширеного і вживаного варіанту Don't rush або Don't hurry. Наприклад, Don't rush to make important decisions. Не поспішайте робити важливі рішення. Варіант номер два – це фразовий вислів, який містить у собі слово time і звучить як take your time, що дослівно означає май свій час, користуйся своїм часом сповна. Наприклад, when you are on vacation or on holiday, take your time and enjoy every moment. Тобто, коли ви на відпочинку, не поспішайте і насолоджуйтеся кожним моментом. Або take your time and follow instructions. Це коли ми хочемо когось застерегти, ми кажемо не поспішай і іди по інструкціям. Варіант номер 3, який часто можемо почути в екшенах, в блокбастерах. Not so fast, що означає не так швидко. Використовуємо тоді, коли хтось має намір щось зробити, а ви кажете wow, wow, slow down, not so fast.
Take your time, do whatever you need to do.
Not so fast.